Співучі, обдаровані люди від покоління до покоління передають перли співанки отчого краю.
Наша е, сім'я була дуже співуча. Тато співав, мама співала, брат старший двадцять шостого року співав, сестра з двадцять восьмого року так само співала, і я співала, і брат з тридцять четвертого року теж. У нас четверо було дітей і всі співучі. Наприклад, якщо ми приходили із церкви на Великодні свята, сідали за стіл, в першу чергу була молитва, потім у нас, ну, хатинка така була, низька хатинка, вікна такі, ну, як звичайно, як то мала хата. Вистачало для нас всіх. Сідали ми за стіл, молилися, а тоді на, приймали Пасху, обідали, а опісля співали пісні, великодні пісні. Відкривалися вікна в нас, бо всі сусіди хотіли послухати, як ми співаємо. І так, і так воно було, що ми, ми співали, і потім до нас приєднувалися сусіди, також співучі такі, ті, що любили, любили співати і любили послухати українські пісні, церковні пісні, народні пісні. І всі пісні ми співали разом. Ну, родина збиралася так, співали ми пісню. Заспіваймо всі враз, товариші мої, щоб жилося в дружині, в нашій рідній сім'ї. Заспіваймо всі враз, товариші мої, щоб жилося в дружині, в нашій рідній сім'ї. Спомнянім Тараса, славного кобзаря, що наш нарід збудив до нового життя. Заспіваймо всі враз, товариші мої, щоб жилося в дружині, в нашій рідній сім'ї.
Ну от, пригадайте, може, пісні вашої молодості.
Ну, тоді, ну, як вже я, знаєте, в сорок дев'ятому році я скінчила школу, учителювала. То тоді, що партизанка була, то ми співали переважно партизанські пісні, то боялися співати, але я... Рушив поїзд в далеку дорогу, зупинився і дальше помчав. І останній я раз подивився на це все, що так вірно кохав. І останній раз подивився на це все, що так вірно кохав. Ти стояла сумна на пероні, вітер чубом твоїм колихав, на очах в тебе слези блистіли, ти ридала, я важко зітхав. На очах в тебе слези блистіли, ти ридала, я важко зітхав. Коли поїзд в гаю загуркоче, пригадаються знову мені.
Ця пісня, мабуть, про те, як партизан від'їжджав, так?
То партизанська пісня, так, так, партизан від, так, так, ти стояла сумна на пероні, так, так.
Можливо, можливо, співали такі пісні, так?
Такі співали пісні, так, співали, так.
А на Різдво які ви колядки колядували?
Ну, на Різдво, на Різдво, так.
Такі, можливо, традиційні, чи була у вас якась своя родинна колядка?
У нас багато, наприклад, маю скільки? п'ятдесят колядок я маю, написаних маю всі і всі знаю. Всі знаю колядки, так. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мирослава Дмитрівна, а може ви співаєте з внучками чи з правнучками своїми?
Так, співаємо, співаємо, а як же, можемо, ну.
Співаєте? Можете заспівати нам зараз, правда? То ваші правнучки, так?
Так, то мої правнучки.
Так, правнучки.
Так. О, Україно, ти люба ненько, тобі вірненько присягнем.
О, Україно, ти любаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Тюремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Тюремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. І з ярем, і тюрем, де був гніт, там стане кращий світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Молодці. <laughs> Так? А які ще пісні, Мирослава Дмитрівна, ви пам'ятаєте? Ну, вже, скажімо, пісню молодості ви згадали. От пісня ваших зрілих літ. Все одно, навіть якщо то була радянська влада, то, напевно, молодь українська співала якісь такі, може, народні пісні, може так. Ну, от яку пісню співали в молодості?
Прошу вас, музики, прошу ми заграти, бо я буду дітям дари дарувати. Дарую вам, діти, із щирого серця, щоб вам щастя плило, як вода з джерельця. Дарую вам, діти, дарую, дарую, щоб вам щастя плило, я вам не жалую. Дарую вам, діти, дарую вам нині, щоб вам щастя плило, як У кожній хвилині дарую вам, діти, дарую вам нині, щоб ви мали за рік хоч по й дні дитині.
То хто співав ту пісню?
Дякую. То я, я все співала.
То то весільна, і е, в які моменти співали?
То весільна пісня, то весільна пісня, як при даруванні, як дарували, так, як дарується молодятам, тоді ту пісню співається. Так. Кажу, то все з голови вилітає. Тако часом ви то не знімаєте. Вночі прокинувся, не сплю. Ну, а всі сплять, то ж не будеш вставати, бо я там сплю, щоб не, не мішати дітям. То я переспіваю всі весільні пісні, всі весільні пісні собі, так в думці всі переспіваю пісні. У мене чоловік був, відсидів десять років і сім місяців в тюрмі. Він був стрілецька дивізія Галичина.
От яку ви співали з ним, яку ви любили співати? Може, ще ви щось, е, Мирослава Дмитрівна, з тих партизанських таких е, пісень нагадаєте?
Ой, як же ж у нас не рушив поїзд. А, там у злісі, на узлісі, там пастух череду пас, а під лісом просувався партизанський відділ наш, а під лісом просувався партизанський відділ наш. Санітарка там сиділа, їй на серцю тяжело, її мужа розстріляли, серце кров'ю обляло, її мужа розстріляли, серце кров'ю обляло. Один каже, напишіте лист до моєї родини, другий каже, напишіте до любої дівчини, другий каже, напишіте до любої дівчини. Вона пише, він диктує, будь здорова, дорога.
Я на фронті легко ранений, скоро вдома буду я. Я на фронті легко ранений, скоро вдома буду я. Одна рана невелика, по коліно без ноги, друга рана чуть замітна, по плече нема руки, друга рана чуть замітна, по плече нема руки. Україно, любаненько, Україно дорога, я про тебе терплю рани, тебе вільної нема, я за тебе терплю рани, тебе вільної нема. І сказавши тії слова, подивився в небеса, відкинувши праву руку, та й скінчив своє життя, відкинувши праву руку, та й скінчив своє життя.
Сумна пісня така.
Сумна пісня, так. Ну, то є, то є партизанська пісня, так.
Можливо, ще ви пам'ятаєте? Можливо, ще ви пам'ятаєте партизанські?
Є багато партизанських, але я вам кажу, що все з голови вилітає. Потім, я, потім собі нагадається, а так.
От коли у вас гарний настрій, вам хочеться співати.
Угу.
Що ви співаєте найчастіше?
Всякі такі. Баламути, вийди з хати, хочеш мене розкохати, розкохати та й забути, всі ви хлопці баламути, розкохати та й забути, всі ви хлопці баламути. Баламути сего світа, баламути ж мої літа, баламути ж мою душу, через тебе плакати мушу. Баламути ж мою душу, через тебе плакати мушу.
Гарно, то коли у вас гарний настрій, ви співаєте, так?
Ну так, так, коли так, коли зберемося, коли зберемося так, бо ми часто збираємося, старші такі всі.
А коли поганий настрій?
Ті, що в хорі співали, співаємо, то ми так всіх, всі, всіх день народження відмічаємо, і хлопців, і дівчат. Нас так є десять чоловік таких, так що ми збираємося. І то ми що можемо, то співаємо. Час додому, час, час і пора, час і пора, буде мене мати бити, нема кому боронити, час додому, час, час, час додому, час. Буде мене мати бити, нема кому боронити, час додому, час, час, час додому, час. Додому іду, як рибонька пливу, як рибонька пливу, а за мною молодою сім кіп хлопців чередою, чітко великі б'ють, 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 цимбалики б'ють, а за мною молодою сім кіп хлопців чередою, цимбалики б'ють, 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 цимбалики б'ють. Комарі гудуть, спати не дають, спати не дають. Покриюся з головою ячмінною соломою, нехай миші тнуть, тнуть, нехай миші тнуть. Накриюся з головою ячмінною соломою, нехай миші тнуть, тнуть, нехай миші тнуть.
Гарна пісня.
Самі старі такі пісні
Дуже гарна. А чи може ви віншувальні якісь такі пісні пам'ятаєте, або многолітування такі, знаєте, ну не традиційні, так як то всі співають, а таке щось гарне.
колишнє, так як наші батьки віншували.
Так.
Добре. Ми нині охочо від серця співаєм, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяєм. Веселість вашу раді ми збільшити, но що не можем, мусим залишити. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоби дав Господь з високого неба, і дав то Господь найменшій дитині, щоб в щастю, в здоров'ю вся ваша родина славила охоче небесного Сина. Нехай його ласка вам в поміч прибуде, щоб вас не цурались добрії люди. Христос ся рождає.
Славімо його. Дуже гарно. А многолітування яке ви пам'ятаєте, Мирослава Дмитрівна?
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам, многі вам, многі вам літа. Даруй вам, Боже, радость і щастя, радость і щастя, радость і радость і радость і щастя. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам, многі вам, многі вам літа.
Гарно. Співучі, обдаровані люди від покоління до покоління передають перли співанки отчого краю. Саме про таких людей в авторській передачі Юрія та Надії Ярмолів «Пісня отчого краю».